З кожним роком платних доріг на Росії стає все більше. Давайте послухаємо, що з цього приводу думають водії-професіонали та автолюбителі.
Що відбувається на російській трасі М4, дізнаємося.
На ваш кошелек платные дороги повлияли?
А как вы думаете, еще и как повлияли? Вам сумму назвать надо или...
А если не секрет?
Ну, учитывая, что мы едем не с самого Новгорода по платным трассам, а заехали в Твери, то уже больше 5000 тратили. В районе 5, получается, тысяч.
Это ж можно было пару дней еще отдохнуть на море.
Да, поэтому, но учитывая, что такие где-то пробки объезжать, какие дороги еще хуже, и здесь же качество дорог тоже не ахти бывает местами, временами, такие ямы, пробоины бывают.
Заплати гроші за дорогу, разом з цим заплати гроші за машину. Чому? Адже якщо проїхатися по подібній вищезгаданій трасі, можна запросто залишитися без колес.
Без колес і без грошей.
Дороги должны быть бесплатными. Мы живем в богатой стране, и мы можем позволить себе дороги. Хорошие, бесплатные дороги. Мы же камень не покупаем с битумом в другой стране.
Почекайте, в глибинках Росії теж є нафта, газ, кам'яне вугілля, руди чорних і кольорових металів. Проте, чи живуть там росіяни багато?
Та вони без туалетів живуть.
У нас вот от Новгорода до Санкт-Петербурга в 3 раза выросли цены за несколько лет. Ну это разве для народа? Это не для народа.
А куда же деваются деньги, как вы думаете?
Не знаю, мой карман пуст от этого.
Ваш карман пустой, а карман депутата Держдумы набит, и оттуда даже немного вываливается.
А те, що вивалюється, потім вкладається в купівлю вілли в Монако. А потім вам розповідається: «Ай-яй-яй, Європа – це зло!»
Зло, де лежать вкрадені гроші з платних доріг.
Допустим, в соседнем Китае после 15 лет эксплуатации государственная платная дорога становится бесплатной. Считается, что все расходы за это время на нее покрыты. У нас же такие дороги продолжают только дорожать, что больше походит на банальную выкачку денег из населения.
Нічого, схавають.
У Росії планують остаточно заблокувати відеосервіс YouTube уже у вересні поточного року. Про це пише низка профільних російських ЗМІ.
Користувачі YouTube з Росії почали вже скаржитися на низьку швидкість завантаження контенту. Що думають про блокування YouTube росіяни? Почуємо.
Мы уже привыкли к тому, что что-то закрывают.
Так же, как и всегда.
Мы же жили без "Ютуба" до этого.
Будем читать книжки.
Ну, как жили в советское время, так бы и жили.
Ну, звісно ж, жили без Ютуба, колись жили і без ліків, і без їжі, на стінах печер малювали колись, тоді треба скасувати електрику та водопровід, і будинки скасувати, більше на свіжому повітрі гулятимуть, і мізки заборонити, по-перше, теж колись без них жили, а по-друге, на території Росії вони мало в кого і залишилися.
А давайте ви, росіяни, викинете плазмові телевізори та поставите чорно-білі із двома каналами. Викинете стільникові телефони та поставите телефони з диском. Так же ж раніше було, так же ж раніше жили.
Не хочете?
Ввиду того, что это является рупором пропаганды Запада, я думаю, что это станет только лучше.
Я лично легко. Почему бы нам не создать собственное, такое же, но только свое и российское?
Причина, чому росіянам ніяк не вдається ліквідувати Ютуб, банальна. Вони не можуть створити аналог. Кремль вклав мільярди в так званий Рутуб, але цією платформою не можуть користуватися навіть самі пропагандисти.
Бажання створити альтернативу є, а мізків і рук немає. Тому що переважна кількість мізків і рук вже перебуває за кордоном. Ах, ну звісно, Ютуб – це рупор пропаганди Запада. А треба, щоб був рупор пропаганди бункерного терориста.
Любое ограничение способствует прогрессу. Поэтому я только за. Любые санкции делают нас сильнее. У меня нет никакого переживания.
Їх гнуть, а вони згинаються. Це рабство.
Майже у кожному російському місті є вулиця Леніна та пам'ятник йому ж. Журналісти поцікавилися у перехожих на Росії, чому саме Леніну?
Ленин жил, живет и будет жить.
Как почему?
Традиция, наверное.
Ну, это из прошлого нашего. То есть мы знаем, что он революцию совершил, и поэтому, наверное, в каждом городе его почитают еще.
Я думаю, потому что Ленин очень много сделал для людей.
Потому что человек, благодаря которому появились я, вы, вот и все.
Отакої. Відразу видно грамотне та начитане населення. Виявляється, заслуга того, що росіяни живуть зараз, це заслуга Леніна. Здається, пам'ятник мозку необхідно поставити у кожному російському місті, так як він помер.
Але якщо без жартів, то саме такий вигляд має ментальна катастрофа. Наочно. Журналісти також запитали, а чому ж тоді Сталіну немає пам'ятників?
Ну, значит, Ленин был умнее как-то, продуктивнее работал.
Сталину тоже бы поставить памятники не мешало, потому что Сталин спас нас, вас от нацистов.
Тому маєте ще подякувати росіяни і Сталіну за те, що ви живете зараз. До речі, російські опозиційні журналісти, проаналізувавши кримінальні та адміністративні справи в судах Росії за 18-23 роки, дійшли висновку,
що за масштабом репресій російський диктатор Володимир Путін давно обійшов майже всіх радянських генсеків, крім одного – Йосипа Сталіна.
То чи треба ставити пам'ятник Путіну?
Ну, обычно памятники же ставят, когда уже человека нет в живых. Ну, придет время, наверное, и Путину поставят.
Скоріш цей час би настав.
Ему поставят, потому что это умница вообще человек. Какую он получил Россию, и то, что он ее вытянул на одну из, как говорится, лучших стран мира, это говорит о многом.
Не витягнув, а втягнув в повну дупу. Але ж на камеру треба щось сказати величне, бо гляди, як скажеш щось погане, так пенсію відберуть, ту, якої немає.
А єдиний пам'ятник, який світить Путіну, буде стояти в Гаазі.
Наступна історія про героя, який народився і виріс у Москві. Він навчався у школі, а потім пройшов срочну службу.
Після оголошення мобілізації у вересні 22-го року його відправили воювати оператором-навідником на танку Т-90А. Про його ставлення до українських військових далі.
Именно отношение к той стороне, да, к ребятам с той стороны, никакой ненависти у меня не было. Я на это все смотрел, если это можно так воспринимать, как боксерский спарринг. Там оппонент, я оппонент, да. Даже когда под обстрелами был, у меня ненависти не было, что там со словами «сейчас я вас там пачками за».
Ну, звісно, приїхав не в свою країну на танку Т-90, стріляв по мирних мешканцях, по військових і сприймав це всього-навсього як боксерський спаринг.
Що уж там, але ми так цю криваву війну не сприймаємо. Для нас це не спорт, не якийсь вихід на ринг. Для нас це боротьба за незалежність. Проте з наступним ми погодитися можемо.
Как определить, что тут стоят армия России, солдаты, да, везде вокруг наших позиций армии России помойка. Конкретно сухпайки, шмотки. Вот идет лесопосадка, там окоп, да, вокруг просто как будто свиньи конкретные живут. Какие-то дома, да, открываются, там все разбито, там свинарник конкретно.
Не можемо не погодитися. Згадайте навіть історію, як російські окупаційні війська облаштували позиції у свинарнику в селі Любимівка Херсонської області.
Жили окупанти з хрюшками і звозили в свинарник вкрадені пральні машини. А про загажені окопи годі й казати. Рашисти
Смітять гірше свиней.
Деньги — это же главный момент, что заставляет толкать своих мужей оставаться там, это для жен же. Сколько рассказывал, что половина жен покинули, ну, покидали работы свои. Много кто закрыл кредиты, ну. И вот это тоже момент, что жен мотивирует. Это этот джекпот, что в 12 миллионов бабах, да, нормально, небось, так можно, там и в Москве-то, и в Питере все, там нормально, и машинку можно, что и БМВ же дешевле стоит. А если еще, ну, что можно, руку оторвет, ноги, можно его всегда же поиметь и деньги, ну, деньги взять, а потом бросить его.
Он же так же будет-то.
Русская баба, вона така, їй не важливо, де її коханий, що з ним, чи живий він, чи мертвий. Хоча стоп, важливо, бо якщо мертвий, радості більше, адже більше грошей.
Якщо ж покалічений, грошей менше, проте, як сказав цей СВОшник, може в будь-який момент кинути свого коханого і піти з грошима до іншого також. І так по колу.
Жіночий бізнес на Росії. Засуджений за вбивство пенсіонерки екс-депутат отримав нагороду за порятунок життя.
Олег Кінєв, колишній депутат Єкатеринбурзької міської думи. 16-го року його засудили до 16 років колонії у справі про вбивство пенсіонерки.
Зараз він герой.
Доктор. Сегодня мы получили гуманитарную помощь из Одинцова от серебряных волонтеров. Эта помощь очень своевременна и очень нужна в данный момент для нас. Особо хочу поблагодарить Рашида и всех, кто помогал ему. Спасибо вам большое. Победа будет за нами.
Гуманітарку вони отримали.
А ми наголосимо, що два кілери, найняті цим чиновником, убили жінку, розчленували та втопили її останки в болоті за 100 тисяч рублів, на той момент 1500 доларів.
Після початку так званої СВО Кінєв пішов із колонії на війну, де працює лікарем. Екс-депутат вчить солдатів навичкам тактичної медицини для надання екстреної допомоги.
Уявляєте, тепер вбивця надає медичну допомогу.
Особенно хочется показать письма, которые нам присылают дети. От Горловой Валентины. Еще очень много писем от детей приходит, которые они пишут именно с любовью. Видно, что этот текст им не диктовали, это от души написано.
Написаний текст від душі, дитячою ручкою. Знали б ці діти, кому вони пишуть та малюють, очі б на лоба полізли.
Зате їм розповідають про героїв, які вбивають пенсіонерів у себе в країні, а потім йдуть вбивати в іншій. Кінєва, до слова, також нагородили медаллю «Солдатська слава».
Маразм крепчает.
Це була програма Breaking Russia.
З вас вподобайка та підписка на цей канал, а з нас більше подібного цікавого контенту.
До зустрічі!